І альтернатива медико-соціальній експертизі. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, як буде працювати система замість МСЕКів. Як відомо, їх замінять комісії у кластерних лікарнях. Вони будуть робити оцінку функціонування людини. Це може бути у чотирьох форматах: очний – у лікарні за участі пацієнта, дистанційний – через телемедицину, тобто по відеозв'язку, заочний – без присутності людини, лише за документами, виїзний – за місцем перебування пацієнта. Заочний формат будуть застосовувати для військових, учасників бойових дій і пацієнтів з тяжкими захворюваннями. Їхня присутність не потрібна, достатньо документального підтвердження. Мова йде про такі діагнози, як онкологія, туберкульоз, ампутація кінцівок та інші. Виїзний формат оцінювання будуть застосовувати, якщо людина має труднощі із пересуванням і не підпадає під критерії заочного розгляду справи. Тоді комісія може виїхати у стаціонар або в інший заклад, де перебуває пацієнт. У МОЗі прогнозують, що оцінка функціонування дозволить скоротити строки встановлення інвалідності.